Доброго дня, дорогі підписники! Сьогодні у нас в ремонті ноутбук Lenovo Z570. Проблема, потрібно перевстановити Windows. Зіштовхнулися з наступним. Неможливо зайти в BIOS. Тобто ніяка клавіша не переходить в BIOS, і внизу строка состояння навіть нічого не пише. Це відео дуже корисно, тому що дуже мало інформації про даний тип ноутбуків, як зайти в нього в BIOS, коли така проблема. І ми цю проблему сьогодні спробуємо вирішити. Скажу навіть більше, що така проблема може бути вирішена на будь-якому ноутбуці фірми Lenovo, де сталося зависання BIOS. Я вас попрошу підписатися на наш канал і поставити лайк, тому що ми завжди знімаємо хороші відео і хочемо вам допомогти покращити вашу роботу і пришвидшити, вирішити різні проблеми. Приступимо до вирішення. Включаємо ноутбук. В даному типі ми повинні натиснути F2, але в строці не пише нічого. Натискаємо F2, нікуди ми не попали. Клавіатура справна. Перевірено. У нас є такий файлик, ми в нього заходимо для вирішення цієї проблеми. Це програма для очистки BIOS. Так. От вона. У нас тут 64-бітна. Ми запустимо на 64 біти. Даний файл ми прикріпимо до даного відео. І ви зможете скачати і переконатись, що він допомагає у вирішенні даних проблем. Перезагружаємо.
І зараз спробуємо натиснути F2 після перезавантаження. Дивіться, все запрацювало. Ми без проблем зайшли в BIOS. Даний метод працює. Так що раді будемо, якщо ви залишите підписку, підпишетесь на наш канал, залишите якесь повідомлення, слова подяки, а також палець догори. Дякуємо, що були з нами. Ми робимо все для вас.